Касети Fuji, Sony, TDK, Yoko – всі мають значення для мене. Перша моя касета з'явилась у мене несподівано. Це Fuji. Мені подарували її в супермаркеті Антошка. Ще раз, доброго дня всім. Та написати сценарій, згадати події придбання того чи іншого предмета – дуже важка праця. В даному випадку – касети. Вони запечатані в упаковці. Почну я, мабуть, з касети Fuji. Вона прекрасна як Джоконда, у кожного своя картина Джоконда. А тому, що вона моя перша запечатана касета, мені подарував її працівник торгового залу Антошка, Євгене. Розглянемо її, ну не творення мистецтва, чи це. Перший подарунок відкладемо у бік. Другий подаруночок від Євгена Германовича, на мій день народження, касета Sony F90. Так, тих часів, коли вони коштували дуже дорого, і не кожен міг їх купити. Sony F90 – чудова касета. Дякую вам, два Євгенії, за такі подарунки. Прагну до хорошого. Ось ці три касети Sony HF90, Gold Star HD90, Gold Star CD я купив до війни в магазині Спектр у Людмили, коли працював двірником. Да, я працював двірником, були часи, ще кур'єром, носив картриджі.
Ціна до війни становила десь 80 гривень. Дякую вам, Людмило. Магазину немає, касети є, добре, коли є робота. Три однакові касети, три сестри, близнята, я, пам'ятайте, у Львові наводив лад у гаражі, і вони там лежали. Вони однакові, але розлучити я із не сміг, тому що це просто художня цінність якась для мене, мов спогади, може життя, вони врятовані. Тепер вони вдома в теплі і задоволені стоять на полиці.
Касета Рекс, я не пам'ятаю, звідки вона з'явилася у мене. Швидше за все, від Борі, який займається вінтажною технікою у нас у Харкові. Дякую вам, Борис. А цій касеті я дав ім'я Зоро. Вона була куплена колись до війни у Славіка. Щось я його не бачив на базарі. Дякую, Славік.